Лайки для того, щоб більше відео отримало аудиторію. Ставте ваші запитання в коментарях і робіть донати на потреби українських захисників. На цьому стрімі буде збір для 28-ї бригади для того, щоб задовольнити їхні потреби в обладнанні, яке допомагає стримувати ворога, для того, щоб ефективніше його знищувати, для того, щоб він не йшов війною на українську землю. Отже, це збір на плати ініціації для дистанційного мінування в складі 28-ї бригади імені Лицарів Зимового Походу. Бригада, яка вже не перший місяць у нас на вустах, яка стримує ворога в Торецьку і в напрямку Часов Яра, і яка відрізняється дуже ефективною роботою в безпілотній авіації. Бригада, яка займає перше місце серед всіх сухопутних бригад в цьому змаганні, яке проводить Міністерство цифрової трансформації і Держспецзв'язку, коли підтверджені враження цілей, живої сили противника, бронетехніки, автомобілів і так далі, перераховуються в коефіцієнти, а потім на відповідні коефіцієнти бригади можуть отримати дрони. Це змагання, насправді, деяким бригадам закрило взагалі потребу в дронах, і тепер вони отримують від держави те, що раніше отримували від волонтерів, від благодійних фондів. І зараз в 28-й бригаді, наприклад, як бригаді, яка найкраще має результат серед сухопутних військ, ну там 59-та краще, але вона вже належить до сил безпілотних систем. Так от, 28-ма бригада в цьому сенсі дуже продуктивна. І тому збір на плати ініціації для цієї бригади – це абсолютно виправдана, абсолютно потрібна річ. Збір робиться через благодійний фонд «Промінь поваги», з яким ми неодноразово їздили в Донецьку область, яким ми повністю довіряємо. Тому будьте, будь ласка, щедрі в ваших донатах. Зараз поговоримо, підіб'ємо підсумки суботи. Така субота достатньо, я б сказав, ну, трагічна з одного боку, але політично якась більш стримана. Тобто трагедія полягає в тому, що знову удар по багатостраждальному Донеччині, по багатостраждальному місту Добропілля. Нанесли удар балістичними ракетами, 11 загиблих. Добропілля – це місто, яке знаходиться близько до Покровська, і ворог, звичайно, намагається після Покровська, якщо вдасться захопити його, далі рухатись на Добропілля. Хоча треба сказати, що його плани дуже сильно помінялися. Якщо раніше падіння Покровська виглядало як неминучість і питання часу, то зараз Покровськ достатньо непогано відіграв ситуацію на свою користь. Є дуже серйозне стримування, відсутні якісь суттєві прориви ворога. Більше того, деякі позиції були відвойовані назад Збройними силами України. Паралельно вони наступають на Курському напрямку. Там була досить цікава операція, проведена ворогом. Вони по трубопроводу, яким користувалася раніше Україна для транзиту російського газу в Європу, так от цим газопроводом вони проникли і вийшли на поверхню на околицях Суджі, але теж, вийшовши, не отримали суттєвого успіху, були розбиті артилерією. Але сам по собі підхід нетривіальний, коли вони зайшли в трубу і по трубі спробували зайти в тил наших позицій. Тим часом міжнародний трек наростає, очікуються переговори в Саудівській Аравії, на яких будуть присутні американці. Нічого нам не відомо про приїзд росіян туди, і думаю, їх там не буде. Взагалі достатньо рано про це все говорити. А тим часом дуже цікава статистика, яку наводить британська газета «Times» з посиланням на опитування Ipsos. Воно вказує на те, що Володимир Зеленський насправді для багатьох політиків стає паличкою-виручалочкою для їхнього рейтингу, і, зокрема, зараз для Кіра Стармера, прем'єр-міністра Великобританії, його дружба і співпраця з Зеленським зіграла дуже позитивну роль. У Стармера були проблеми з рейтингом після його приходу до влади, і зараз ситуація вирівнюється. Отже, рейтинг схвалення роботи прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера виріс на фоні його дипломатичної активності. Відносна більшість британців виступає за нарощування військових видатків. Число британців, які вважають, що Кір Стармер добре порається зі своєю роботою, таке число зросло до 30%. Місяць тому цифра була 23%. Тобто за місяць плюс 7% – це майже як у Зеленського теж за місяць плюс 10%, з 57 до 67 зараз рейтинг схвалення. В Стармера, бачите, в два рази менше показники, але теж його активна позиція, підтримка України, співпраця з Зеленським, вона миттєво відбилася на його особистих рейтингах. Це показує, що насправді ті політичні сили, ті лідери, які роблять ставку на Україну, на підтримку України, в підсумку отримують додаткові внутрішні бали, внутрішні політичні конкуренції. Тому радіємо за Стармера, як за нашого союзника. 45% в березні відповіли, що Стармер погано управляє Британією. Ця цифра не змінилася. Виходить, що в нього збільшилось число прихильників, а число опонентів не змінилося.
Опитування проводилося 4-5 березня. Напередодні Стармер брав участь в багатьох дипломатичних переговорах з Трампом, Зеленським і європейськими партнерами. При цьому половина британців вважає, що влада має збільшити розходи на оборону, навіть якщо доведеться підвищувати податки. Ще цікаво, що Британія, ви знаєте, є головним в процесі формування сил миротворчого характеру, які мають зайти на українську територію. Тут лідерство Британії дуже важливе, але цікава думка про те, як це буде виглядати, каже колишній радник національної безпеки Британії лорд Марк Седвіл. Він вважає, що потенційне розгортання британських військ на територію України може затягнутися на багато років. В інтерв'ю BBC Сендвіл сказав, що Британія має бути готова проявити стратегічне терпіння, щоб дати українцям гарантії безпеки, які їм необхідні в разі укладення мирної угоди. Британія і Франція заявили, що готові направити війська для підтримки припинення вогню в Україну. За словами лорда Седвіла, який колишній радник з питань національної безпеки в уряду Британії, якщо Росія вважає, що може просто перечекати час, поки британські війська розміщаються в Україні, то будь-які зусилля по захисту мирної угоди не увінчаються успіхом. Тобто мова йде про те, що це розгортання британських військ може зайняти тривалий час і може бути проектом на десятиліття. Тому ми повинні бути готовими підтримати такі зусилля протягом потенційно досить тривалого часу, можливо, протягом багатьох років, сказав Сендвіл. Ну, ця ідея отримала в Британії широку підтримку, тому проблеми з британської точки зору немає, британської точки зору британського населення немає. І, відповідно, тут інше, що якщо все-таки цей проект буде реалізований, він буде довготривалим. Тим часом чинний британський радник з питань національної безпеки вже прибув до Києва. Ну і це консультації перед поїздкою в Саудівську Аравію з його візаві Андрієм Єрмаком. Отже, радник національної безпеки Джонатан Пауелл Радник Стармера побував в Києві в суботу для того, щоб працювати над планом для справедливого і тривалого миру, а також напередодні зустрічі в Ер-Ріяді. За словами Єрмака, вони говорили про ті перші кроки, які Зеленський як президент запропонував на засіданні Європейської ради в Брюсселі. А це три перемир'я: тиша в небі, тобто без ударів крилатими ракетами, дронами і так далі. Друге – тиша на морі, без спроб атакувати через море. І третє – припинення атак на енергетичну інфраструктуру. Також Зеленський пропонує звільнення полонених всіх на всіх, як ще один крок для демонстрації доброї волі в напрямку припинення війни. Єрмак, в свою чергу, розповів британському раднику, яка є позиція Франції та країн Північної Європи, Скандинавії та Балтії. Говорили про гарантії безпеки, за яких умов може бути припинення вогню і збереження санкцій проти Росії. <coughs> Говорили про фінансову підтримку України в частині використання цих грошей для української оборонки. Ну і з українських новин сьогодні з Америки майже нічого немає. Вихідний день, субота. Наскільки я бачив з попередніх вихідних, то, в принципі, правляча зараз американська влада дуже любить на вихідних активно відпочивати. Трамп грає в гольф в себе в резиденції Мар-а-Лаго в Флориді, його віце-президент Венс на лижах катається. Тобто люди так не дуже працюють, скажімо, не в українському жанрі і стилі роботи 24/7. Правда, потім вони дивуються, чому ми не хочемо ту пропозицію, яку вони вносять, просто мовчки приймати. Тому що надто багато в Україні заплачено за те, щоб стримати ворога. Так от, Джей Ді Венс розповів цілу історію, що він прогулювався зі своєю трьохрічною дочкою і наткнувся на групу протестувальників, які викрикували гасла «Слава Україні!». І вони переслідували Венса і кричали на його дочку, з чим викликали з її боку нервозність і переляк. Значить, далі Венс сказав, що вирішив поговорити з активістами, щоб в ході цих кількахвилинних діалогів переконати їх залишити родину Венса в спокої. За словами Венса, майже всі погодились на діалог. Це була переважно поважна розмова, але якщо ти переслідуєш трирічну дитину в рамках політичного протесту, то ти лайно, сказав Венс. Дуже погано, звичайно, що Венса переслідували, да і доньку його. Це абсолютно неприйнятно, і ніколи Україна це б не схвалювала. А з іншого боку, ми бачимо, ну, Венс, напевно, найменш емпатичний взагалі з усіх представників нинішньої влади по відношенню до України. Нуль співчуттів, нуль емоцій позитивного або такого характеру співчуття. Але при цьому, коли він вимагає емпатії до себе, то зразу переходить, скажімо так, на мову претензій. Тобто сам він її не демонструє, але коли інші не демонструють, він обурюється і називає таких людей лайном. Що можна сказати? Можна сказати, що це для нас просто черговий урок, черговий момент прозріння, яке і так переконаний вже достало. Ми маємо дуже конкретне розуміння, з ким маємо справу. По розвідувальній інформації, все-таки якусь інформацію розвідувального характеру Америка продовжує надавати Україні. Ця інформація необхідна для проведення оборонних операцій. Тим часом цікаво, що в Німеччині глава німецької розвідки Бруно Каль заявив, що Росія хоче перевірити Захід, наскільки він є об'єднаним. BND – це Федеральна розвідувальна служба Німеччини, по-нашому СБУ. Так от, очільник BND Бруно Каль вважає, що Москва спробує перевірити, наскільки об'єднаними є сили Заходу, особливо що стосується готовності виконати п'яту статтю угоди про НАТО. Це коли напад на одного з членів НАТО вважається нападом на всіх, і, відповідно, всі мають захищати цього одного. За словами Каля, Путін може поставити під сумнів цю готовність і влаштувати диверсії на суходолі проти натівських країн, щоб показати, що НАТО не захищає один одного. Що сказав Каль в інтерв'ю Deutsche Welle? В Росії обговорюють сценарій перевірки, наскільки надійною є п'ята стаття. Ми дуже сподіваємося, що це не відповідає дійсності і що подібні випробування не пройдуть, але виключати цього не можна. А я вам скажу, що я думаю, що пройдуть. І згадайте, як Путін дурив Шредера і Макрона перед нападом, розказав, що нападу не буде, а потім його вчинив. Так само і тут обов'язково це зробить, тільки відчує нагоду.
Росія нанесла великі, скажімо, багато жертв за наслідками нанесеного Росією удару, і посол США в Україні Бріджит Брінк назвала це жахливими новинами, коментуючи наслідки нічних атак Росії. Жахливі новини щодо нічних атак, які вразили кілька регіонів України, внаслідок яких загинуло щонайменше 11 людей, ще 40 отримали поранення. Було здійснено подвійний удар по першій хвилі рятувальників в Добропіллі. Тобто там, коли на місце прильоту приїхали швидка рятувальники, то Росія нанесла другий удар. Таким чином, збільшуючи число жертв і вбиваючи тих, хто приїхав допомагати невинним жертвам. І Брінк на те реагує, тобто виходить, що принаймні посольство в Києві інформує Вашингтон про все, що коїться. Те, що з Вашингтона після цього ми чуємо тільки негативні коментарі, то це має нас просто переконати, що в Америці, на жаль, зараз не ті при владі, хто відчувають співчуття до України. Деякі подробиці від французького МЗС. Європа зараз обговорює лише можливо чи ні відправити в Україну миротворців, а не їхню кількість. Що стосується заяви Макрона щодо створення ядерної парасольки для Євросоюзу, то мова йде не про спільне використання ядерної зброї, а лише про нагадування, що Франція її має. Також речник французького МЗС розповів, що Європа намагається компенсувати втрату розвідувальних даних від Америки для України і передає те, що може. Розговори тривають про розширення цього діапазону розвідувальних даних від Європи саме. Тим часом українські безпілотники атакували Кірішин нефтеоргсинтез, нафтопереробний завод в Ленінградській області. Можете уявити, наскільки далеко він від України, але була пошкоджена, як вони кажуть, зовнішня конструкція резервуарів, постраждалих немає, хоча вони завжди применшують наслідки своїх втрат. Так. Друзі, отже, до запитань перейдемо. Нагадаю вам про збір на плати ініціації для 28-ї бригади. В описі відео банка також є PayPal, якщо бажаєте заплатити, можна і так. Тим часом до ваших запитань.
Ганна Гайтаранова, Наталія Анохіна, Common Sense. Так. Всім вітання. США стала авторитарною державою. Дай Боже нам вижити в такій реальності. Да, я думаю, що це тільки початок. Сьогодні цікаві новини про те, що тепер, коли хтось в Америці хоче отримати посаду, пов'язану з високим рангом державної служби, то цих людей змушують відповідати на дивні запитання, зокрема, на запитання, пов'язані з тим, хто ж виграв на виборах президента 2020 року в Америці. Ну, от ви знаєте, що Трамп же тоді не визнав свою поразку, незважаючи, що в нього вкрали президентство. І тепер виявляється, що прийом на роботу вже в нову адміністрацію зараз здійснюється при анкетуванні, от такого роду запитання ставлять. І, ну, це, звичайно, дуже, дуже дивно, тому що, ну, всі визнали поразку Трампа, крім самого Трампа, тепер фактично всі мають назад з'їсти своє обурення, коли були спроби штурмів Капітолія. До речі, там і про штурми Капітолія теж є в цій анкеті. Таким чином, ну, ви знаєте, ті, хто штурмував Капітолій, вони ж були під слідством, потім Трамп їх амністував. І виходить, що ті, хто хочуть працювати, мають визнати, що ці люди діяли правомірно. Наталія Анохіна, дякую за підтримку наших захисників. Недарма мадяр хробаками зве кацапів. Вони по трубам хочуть проникнути в тил, пише Товкаприг. Ну, це не достатньо, знаєте, цікаве рішення з їхнього боку використовувати трубопровід. Це складно було, але розвідка встановила, що вони там кислородні балони шукали і так далі. І коли вони вийшли на поверхню, їх там артилерію серйозно покромсали. Чи правда, що Арахамію американці хочуть призначити спікером, питає Віта Вікторівна. Я, чесно, перше, нічого не чув про це, по-друге, думаю, це нелогічно, тому що Америка обрала концепцію невтручання в внутрішні справи України, відповідно, уж точно не до посади спікера їм. І на сніданку він був присутнім Арахамія, і товаришує з Абрамовичем. Ну, який сніданок молитовний, так там не тільки були Арахамія. Щодо Абрамовича, то да, він, я так розумію, контактував з ним під час переговорів і має його контакти.
Артем Прихно, вітання з Костянтинівки. Артеме, як там справи? Був у вас минулого разу, але не зустрівся, тому що потрапили в певний такий по графіку цейтнот. А Артем – це наш залізничник. Я чую, звичайно, ці цифри: 108 прильотів артилерії по... Вибачте, 108 прильотів не артилерії, а керованих авіабомб по Костянтинівці за тиждень. Це ж те, що я бачив по статистиці. Це просто, ну, не те, що це вражає, це сказати м'яко, це просто на голову не налазить. Да? Тобто, фактично, кожного дня більше 10 прильотів керованими авіабомбами. Керована авіабомба – це страшна річ. Це 10 прильотів за добу по Костянтинівці. Місто просто рівняють з землею. Артеме, тримайтеся, сподіваюся, побачитися незабаром. Валерій Швець. Я дуже хвилююсь за президента. Зараз стільки недругів, які ненавидять Зеленського. Валерій, ну його недруги не менше його ненавиділи раніше, просто зараз вони почали свою ненависть транслювати вголос, а до того сиділи мовчки. Тому в цьому сенсі нічого не змінилося, ну, але ця ненависть робить Зеленського лише сильніше, тому що, звичайно, він працює на український інтерес, а така ненависть значить, що він гарно працює, якщо його так ненавидять вороги України. Наталія Анохіна. А Венс хоч трохи мав співчуття до сотні тисяч наших дітей, які живуть в стані постійного стресу? Судячи з усього, в нього немає цього співчуття, і в нинішнього керівництва США немає моралі. Ну, це ваша оцінка. Я її зачитав. Думаю, що кожен зробить висновки самостійно. Трамп може піти на ще один термін, пише Анатан, ну вони ж хочуть навіть Конституцію поміняти для цього, не знаю, чи вийде. Торп МСК. Что происходит в Курской области? Ваше видение. Плановое отступление или цепляться за ЗСУ будут? Как повлияет на переговоры или уже втратили важность? Торп МСК, я не можу сказати. Немає в мене остаточної інформації, чи це все ще важливий козир, тому що, ви бачите, все міняється. Але там справді обрізають вони логістику, тобто знаходять вузькі місця, які протискають, щоб зменшити коридор логістики, і, відповідно, те, що знаходиться за коридором, було неможливо постачати. Але там ще в грудні були проблеми з постачанням. Був вузький коридор 10 кілометрів, Тобто це менше 10 кілометрів по ширині, це менше, ніж дальність польоту дрону. Відповідно, він був повністю під дроновим контролем, цей коридор. Але якось вночі їздили, їздили не по дорогам, а по бездоріжжю, щоб робити ротації. І, в принципі, зараз головні втрати — це саме на підвозі, відвозі людей. Тобто піхотинцю краще перебувати на нулі, ніж їхати на ротацію, тому що, перебуваючи на нулі, менше ризиків для нього. Неля Сиротина. Венса надо преследовать везде с кричалками. Этот монстр заслужил. Как ему Доброполье? А там тоже детки. Но они с папами не катаются на лыжах, а прячутся, погибают от бомб. Неля Сиротіна, я ваш біль розумію, нічого про це казати не буду, тільки цитую його. Тому це не моя позиція, ваша, але вона процитована, і це теж дуже красномовно. Дмитро Краснюк. Трамп і Порошенко – торгаші, а не державники. Тому Трамп думає не про міжнародне право, а про те, як забрати в нас корисні копалини. Ой, да нехай вже забере, там все одно це рамкова угода, в тому сенсі, що якщо вже переходити на конкретні речі, то ми там можемо ставити конкретні вимоги. Так, друзі, ладно. Я зроблю сьогодні коротший стрім. Дякую вам за увагу. Не забудьте зробити донат на 28-му бригаду. І всім бажаю добра і спокійної неділі. Добраніч. До побачення.